Прогноз зростання внутрішнього валового продукту на рівні 3%, що закладається Кабміном у проект держбюджету на 2014 рік, навряд чи здійснений, вважають у фракції Компартії. Зокрема, народний депутат, перший заступник голови бюджетного комітету Оксана Калетник вважає, що макропоказники не відповідають дійсності, бо ж декларується база ВВП на 2014 рік у розмірі 1 трильйон 670 мільярдів гривень, а розраховувати можемо на базу ВВП у розмірі 1 трильйон 500 мільярдів гривень. Питань щодо надходжень до держбюджету ще більше. В проект кошторису закладено збільшення об'єму доходів на 33 мільярди, більше аніж у 2013-му.
В головному документі країни закладено, що ці збільшення будуть за рахунок імпорту НДС на імпорт, і акциз зросте, і податок на дохід фізичних осіб. Але разом з тим очікується зменшення від прибутку підприємств на 7,3 мільярди гривень, що само за себе вже говорить про дійсно сповільнення темпів економічного зростання.